Володимира Зеленського, де розпочалася прес-конференція Володимира Зеленського. Там працюють наші кореспонденти, і я вважаю, що нам запотрібно це почути.
Що вони це пережили. Моїй дружині за силу і витримку. Якби вона раніше почула про мене все, що говорили, мабуть, вона не вийшла б за мене. Дякую батькам моєї дружини, моїм дітям, усій моїй родині. Дякую усій нашій команді, усьому штабу, кожному, експертам, юристам, волонтерам, спостерігачам, кол-центру, всім, всім дякуємо! Окрема подяка пані Оксані і пані Любі, які прибирали за тими, кого я перечислив вище. Дякую кварталу 95. Правда, що я побачив, може тепер називатися квартал 73. Дякую правоохоронцям за чесну службу. Дякую СБУ за те, що тримали мене в тонусі. Дякую усім нашим військовим і волонтерам за те, що ви бережете Україну. Дякую усім журналістам. Дякую усім українцям, які мене підтримали. Дякую усім українцям, які зробили інший вибір. Дякую усім. Дякую усім українцям, де ви зараз не знаходились. Я обіцяю, що ніколи не підведу вас всіх. І наостанок, поки я ще офіційно не президент, я можу сказати як громадянин України. Усім країнам пострадянського Союзу. Подивіться на нас. Усе можливо. І ми хочемо вам деяку річ показати. Будь ласка, подивіться.
Тут не видно, вот тут где-то.
Не видно. Будь ласка. Ми знімали цей ролик. Будь ласка, да, відійдіть, будь ласка. Що я хочу сказати, подивіться, будь ласка, ми знімали цей ролик. Іще, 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 іще. Подивіться, просто це правда. Це не монтаж, це не фейк. Подивіться, який сектор. 73.
Дякую Богу. Дякую вам всім.